Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube-каналі. І я буквально щойно закінчила майстермайнд зі своїми учнями з наставництва. І в мене просто такий інсайт, така важлива думка, що я зрозуміла, так, мені треба терміново записувати це все на YouTube, щоб якомога більша кількість людей дізналась про цю інформацію. Тому сідайте зручніше і дивіться до кінця. Дуже часто, коли ми щось робимо, ми не хочемо це доводити до кінця. Зараз я розповім, чому. От, допустимо, якщо ви хочете вести блог, часто, знаєте, таке буває, блін, сьогодні лінь виходити в блог, блін, сьогодні лінь знімати сторіс, я не хочу знімати сторіс, блін, я не хочу робити рілс, я не хочу робити відоси в тікток, нащо мені взагалі це все? І дуже часто ми щось не хочемо робити через те, що ми не розуміємо, яка наша кінцева ціль. А точніше, ми розуміємо, але з часом ми це забуваємо. І дуже важливо кожного разу, коли ми щось робимо, розуміти, яка наша кінцева ціль. Наша кінцева ціль не зняти сторіс, так? А наша кінцева ціль – сформувати взаємозв'язок з нашою аудиторією. Наша ціль не просто наробити рілс безцільно. Наша ціль – знайти нову аудиторію, якій буде цікаво те, що ми робимо. Наша ціль не просто запустити таргет і забути. Наша ціль – набрати ту цільову аудиторію, яка буде цінувати те, що ми робимо, якій буде цікаво і актуально те, чим ми ділимося в нашому блозі, яка залишиться з нами назавжди. Так, і так само все. От згадайте той раз, коли вам було лінь піти в зал. Чому? Тому що ви забували про свою кінцеву ціль. Блін, я сьогодні не хочу йти в зал, я сьогодні не хочу йти на стретчинг, я сьогодні не хочу виходити з дому, буду дивитися цілий день серіали. Але якщо ви в цей момент задасте собі питання, для чого я це роблю, який мій кінцевий намір? Я не просто йду в зал, щоб просто потренуватись. Я йду в зал, щоб мати красиве, здорове, підтягнуте спортивне тіло. І коли ви згадаєте за цю кінцеву ціль, ви зрозумієте, блін, мені треба піти в зал, я хочу піти в зал, бо я хочу мати таку от красиву фігуру, так от класно виглядати. Те саме з будь-якою сферою, з будь-якою нішею. Просто задайте собі питання, чому мені лінь це робити? Чому мені не хочеться робити те чи інше заняття? І згадайте, для чого ви взагалі це все робили? Яка ваша кінцева ціль? Якщо ця дія не буде приводити вас до кінцевої цілі, тоді дійсно нема сенсу її робити, можете сидіти лежати на ліжку і нічого не робити. Але якщо ви зрозумієте, що в довгостроковій перспективі ця дія приведе вас до такого і такого результату, то повірте мені, це просто в ту же секунду підніметь вас з ліжка і заставить зробити хоча б якийсь мінімальний крок на зустріч до своєї цілі. Тому дуже важлива думка, яку я хочу, щоб ви сьогодні від мене взяли, це кожного разу, Перед якоюсь дією задавати собі питання, а яка моя кінцева ціль? Для чого я це роблю? Так? Не просто тупо піти зняти сторіс і забути, а для чого я роблю ці сторіс? Для того, щоб вибудувати зв'язок з аудиторією. Для чого я йду зараз робити рілс? Для того, щоб набрати нову аудиторію, знайти нових людей, яким буде цікаво те, чим я ділюсь. Для чого я знімаю це відео на YouTube? Щоб, знову ж таки, знайти свою аудиторію, тих людей, яким буде цікаво і актуально те, що я роблю. Для чого я йду в зал? Для того, щоб отримати класну фігуру, класне тіло, виглядати так, як я мрію, щоб любити себе, поважати себе, випрацьовувати дисципліну. Для чого я йду зараз на прогулянку? Щоб освіжити думки, щоб, не знаю, подихати свіжим повітрям, подбати про своє здоров'я. Для чого я зараз йду медитувати? Для того, щоб заспокоїти свій мозок, так? Тому що якщо ви не будете розуміти, яка ваша кінцева ціль, чому ви це взагалі робите, повірте мені, 99% даю на те, що ви не зробите цього. Тому що вам просто буде лінь. Але якщо ви в цей момент задасте собі питання, для чого я це роблю, і будете мати конкретну відповідь, і та відповідь приведе вас до результату, до вашої цілі, до здійснення ваших мрій, то повірте мені, це те, що допоможе вам досягти успіху, це те, що допоможе вам встати сьогодні з ліжка і щось зробити для своєї цілі. От як я зараз цим відео на YouTube. Я розумію, для чого я це роблю. І я йду і роблю це. Я не відкладаю цей момент, я не лінуюсь, я не лежу, не дивлюсь серіал. Звісно, що бувають такі дні теж. Тобто я не кажу вам, знаєте, бути нон-стоп продуктивним, успішним, класним і так далі. Але просто дуже часто ми, знаєте, в цій рутині губимось і не розуміємо, куди ми рухаємось, для чого ми це все взагалі робимо, можна взагалі перестати це робити, для чого ми це робимо. Я не хочу, мені лінь. Тому дуже важливо, знаєте, в такі моменти себе реально повертати до реальності, повертати до своїх цілей, мрій і нагадувати собі, заради чого це все взагалі, заради чого мої старання, заради чого ці мої дії, так, заради чого я виставляю ці сторіс, заради чого я йду в той зал, заради чого я оце роблю ті медитації або створюю курс і так далі. Тому що саме ціль – це те, заради чого ми робимо всі ті маленькі дії, які нам іноді реально лінь, впадло, надоїдає робити. Тому дуже хотіла з вами поділитися цією думкою. Сподіваюсь, що вона теж допоможе і вам так само, як мені, як моїм учням, тому що це максимально важлива інформація, яка допоможе вам, знаєте, стати, піднятися в ті важкі моменти і йти робити ті дії, які приведуть вас до ваших мрій, до здійснення ваших бажань, до вашої реалізації, до щастя, до успіху, коротше, до всього самого хорошого. Тому в мене все на сьогодні. Я от коротеньке відео в моменті. Дуже просто хотіла з вами цим поділитись, тому що розумію, наскільки це важлива інформація. Дайте знати, чи вам було корисно в коментарях.
Поділіться цим відео, якщо воно дійсно вам допомогло, якщо ви вважаєте, що воно круте і це дійсно важливий інсайт, важлива думка, яку мають знати всі. Переходьте на мій інстаграм, мій ютуб. Я там ділюсь великою кількістю крутої інформації на різні теми, на тему розвитку соцмереж, на тему мотивації, саморозвитку. Тому дуже рада буду вас бачити на своєму YouTube-каналі, в інших соцмережах. Дякую, що додивились це відео до кінця. І побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!